Львів'ян навчать, як створити робота. Так свої досягнення в робототехніці презентуватиме Мала академія наук у рамках фестивалю освіти і науки. Він стартує двадцять восьмого квітня у Палаці мистецтв. До прикладу, ось це винахід семикласника Максима. Робот сканує приміщення, а мапу виводить на монітор комп'ютера.
Велике сканування великого приміщення піде багато часу. Ми отримуємо картинку за рахунок ультразвукового сенсора і сенсора повороту. Потім виводиться на екран комп'ютера і під певним кутом є певна відстань і створюється кругове зображення.
А ця конструкція – своєрідна система безпеки, яка робить тривимірне сканування обличчя.
Коли пристрій буде закінчений, програмна частина дописана, то можна буде використовувати, ну, не знаю, для захисту входу там якусь захищену там зону, навіть навіть в квартирах можна буде замінити, ну так в планах на майбутнє, замінити ключі на такі штучки, які будуть сканувати тебе, і, і ключі губляться і всяке таке там. Ну, в банках, не знаю, там можливо.
Роботи-сходолази у п'ятницю поїдуть боротись за призові місця до столиці. п'ятнадцятого травня там стартує третя всеукраїнська олімпіада з робототехніки.